Слава Україні! Про наступний раунд переговорів між Україною та Росією. Виплати випускникам-медикам. Збільшилась кількість загиблих внаслідок атаки на Красилів. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. 2 червня у Стамбулі відбудеться наступний раунд переговорів між Україною та Росією. Отже, що відомо на даний момент? Україна заявила про готовність до нової зустрічі з представниками держави-агресора. Міністр оборони України Рустем Умєров зазначив, що Україна і досі чекає на меморандум, в якому Росія представить своє бачення припинення вогню. Випускники медвишів зможуть отримати одноразову виплату в 200 тисяч гривень. Уряд ухвалив відповідне рішення. Про це повідомив Денис Шмигаль. Йдеться про тих, хто влаштовується на роботу в медичні заклади сільської місцевості або на території активних бойових дій. Зі слів прем'єр-міністра України, це дієва підтримка молодих спеціалістів та засіб подолання кадрового дефіциту медиків на місцях. Сьогодні померла 74-річна жінка, яка потрапила до реанімаційного відділення внаслідок російської комбінованої атаки 25 травня на Красилів. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. З його слів, жінка 1951 року народження була госпіталізована у важкому стані з численними травмами. Врятувати її життя, на жаль, не вдалося. Щирі співчуття рідним. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 551 повідомлення про події та правопорушення. З них 143 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 111 адміністративних протоколів, з них 13 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна людина загинула та двоє отримали тілесні ушкодження, а також 13 ДТП, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 703 повідомлення від мешканців області. На Хмельниччині ліквідували пожежу автомобіля. Сьогодні зранку до служби порятунку надійшло повідомлення, що за межами села Шишківці Хмельницького району горить легковий автомобіль «Ауді». Рятувальники ліквідували загорання автомобіля. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи. На щастя, обійшлось без жертв та без травмувань. Про це повідомили в ДСНС області.
Новодунаєвецька селищна рада оголосила тендер на будівництво протирадіаційного укриття у закладі освіти. Очікувана вартість – 62 мільйона гривень. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Мова йде про будівництво захисної споруди на території одного із ліцеїв. Укриття розраховане на 408 учнів, відвідувачів та персоналу навчального закладу. У вартість робіт входить будівництво самої захисної споруди під землею, підведення інженерних комунікацій та придбання відповідних меблів. Для безперебійного забезпечення електропостачання планують встановити дизель-генератори. В укритті буде доступ до води, харчування та медичної допомоги. До того ж, укриття буде доступне для маломобільних груп населення. Зверху над спорудою планують облаштувати спортивний майданчик для дітей. Побудувати ж саме укриття розраховують протягом 6 місяців. Зоокуточок у парку імені Михайла Чекмана переходить на літній сезон, тож працюватиме довше на одну годину. Нині тут мешкає 123 тварини. Усі вони отримують дворазове харчування за затвердженим збалансованим раціоном. А для відвідувачів є можливість придбати спеціальний корм у касі зоокуточка. Отже, із 1 червня графік зоокуточка продовжить на одну годину, тобто до 21:00. Дітям до 3 років вхід безкоштовний. Також передбачено безоплатне відвідування для учасників бойових дій та їх дітей, а також для членів родин військовослужбовців, які загинули чи померли або зникли безвісти під час проходження служби. Завтра відбудеться благодійний концерт народного ансамблю танцю «Веснянка». Мета – збір коштів на потреби Збройних сил України. Усі бажаючі за донат зможуть насолодитись красою українського танцю, зарядитись його енергією та наповнити своє серце теплом та позитивними емоціями. Отже, запрошують усіх бажаючих о 17-й годині у театр імені Старицького. Долучайтеся до благодійних заходів, акцій та зборів. Підтримуйте нашу армію. Ми дякуємо вам за увагу та довіру. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».